Оце, короче. Привітулі всім. Я тут забрався в якісь камиші, короче, і не можу тепер. <laughs> Так, глибини немає. Веслами не можу. Ха-ха! Весла. Короче, не хватає ширини проходу, щоб весла. От бачите, що робиться. друге грудня. А я чим чекую щуку ловить по кущам, по оцим. Блін, тут весла не, весла не проходять. Короче, я цей застряв. Зараз будемо так. <laughs> Бляха-муха. Сейчас будемо так якось отталкиваться от камышей і пробиратися трошечки. Та що, каяк не взяв сьогодні, бо каяк лежить уже в сумці. А лодка була накачана, стояла. Ну, я подумав, на що я буду качати каяк, якщо вже є накачана лодка. У мене сьогодні ще, до речі, нова катушка. Буду зараз іспитувати новеньку катушечку кастингову, покажу вам. Покажу, що за катушечка. Подивимося, як вона працює, складемо якесь, якесь перше враження про неї. Так що, так що що, погнали глянемо, чим це закінчиться. А оце сюрприз, звісно, для мене. Ну, не то, щоб неожиданность, того що, ну, друге грудня, як не як, <laughs> зима все-таки на дворі. А я, ну, сподівався, що не буде льоду. А ось він. Я там далі хотів попрокидувати, отам. А там, ви бачите, а там, короче, все замерзло. Ну що, зараз будемо щось. Ага! Хоч би лодку не пробить, сука. Бо, блядь, якщо в воду впаду, то то жопа мені. Тут два метра глибини, короче, ото на то мені і гаїчки, блядь, прийдуть. Як вам така рибалка?
Покидав я тут. Оце все плесо. Нема ніфіга. І глибина тут невелика, така метра два якраз, може десь там з виходами на полтора, трава. Все обкидав, поміняв пару воблеров, ну мало ли. Знаєте, а вдруг, а вдруг справа воблера. Ну вот, не, ніфіга. Мовчить, мовчить і не хоче. Зараз піду, там ще є одне плесо, сподіваюсь, там не замерзло. І ще там покидаю, бо я вже замерз. <laughs> І... Ну такое, ну такое. Хто ж казав, що буде просто. Це вам не літо. Бляха-муха.
Вторая это видно хорошая, я не поднял ее.
А, ничего себе, прямо так.
Щипнула, потом придавила, блядь, тянул.
Ого. Пообрывало все, да?
Не.
А, просто сошла? Я понял.
И окунь такой, блядь, я тянул, уже бьется, я тянул, идет за ним, <laughs> я, блядь, играл, и хуяк ушел.
Блин. Пішов сніжок. Погода просто топ. Ну як? Ну нормальна погода як погода. Яка, яка погода погана і не буває. Буває ситуація, коли погода недоречна. Що хотів сказати, що люблю рибалки ще за то, знаєте, що можна походити по берегу і попіздеть. З тими попіздеть, з цими по... Ну, короче. Показати там, в кого які вудочки, в кого які снасті, в кого які оснащення, хто що піймав, похвастатися. Та це ж, ну, типа, кайф. Ну, це теж так не люблю це в рибалках. Ти, типа, приїжджаєш там на берег, вообще перший раз бачиш мужика, короче, і ви вже як братани з ним, та ти, бля, там, та, та я там, та ота, короче, ну і починаються всі історії. Офігенні, хто яку рибу там піймав.
Фух, нарешті. О. Що, друзі, нарешті. Жалко, тільки камера вирубилась, я дуже довго кидав і не зняв сам момент покльовки. Ёлки-палки, ну от, прикиньте, одна покльовка, короче, так її вимучив. І, і не зняв. Ну, хе-хе-хе, первый, первый трофейчик. Гляньте, яка в неї пасть. Ну, это капець. Наконец-то, фу, бо я вже так розстроївся. Думаю, чи щось, чи щось. Міня, чи щось, короче, що воно не клює, а воно... А воно клює. Ну, ладно. Піздуй. Бо їй теж холодно. Фух. Все, тепер можна і чайку попить. Що по роботі, то заслужене. А що, по катушці? Катушечка в мене новенька. Колір в неї просто офігенний. Майже ідеально попав в колір бланка. Майже ідеально. Трошки не попав, але в цілому виглядає здорово. І мені е, більше ця катушка подобається, то що вона низькопрофільна. Е, в, на відміну від тої, що в мене е, Shimano Calcutta, вона трошки повище. І отут між виходом і першим кольцем виходить більший угол, і вона із-за цього трошки а, ну, затормажує, трошки не так далеко кидає. А що, що за катушка? Катушка Daiwa Steez. Майже топова катушка, якщо не топова у Daiwa. І що я скажу? Перше враження. Отут пластик, отут пластик. От кришка точно пластикова, отут теж корпус пластиковий. З однієї сторони це, ну, менша вага, а з іншої сторони виглядає, ну, сука, ну дешево виглядає, коротше. Оцей пластик, він, бляха, ну якось, ну окей, там е, логотип Daiwa, надпись Steez, типа на пластике, уже пластик стає <laughs> виглядати дороже, да? Але, ну от по відчуттям, ну, виглядає трошки дешевше, ніж вона коштує. Ручка, метал, фрикціон метал, все, ну тут офігенно, тут без претензій, в цілому якість без претензій. Але от трошки оце з пластиком мені не подобається. Кнопка сталева, до речі. І з того, що я вже помітив, по-перше, осівий тормоз не просто добратися от сюди, коли ти хочеш настроїти, ну дуже незручно добиратися, тут якось я отак ногтем подцепляю, і типа тоді, і він без кліків, ви бачите, ти його крутиш, І він тупо, ну, беззвучний, дуже незручна херня. Ти типа там десь крутив, десь фрикціон підтягував, пальцем зачепив, воно трошки туди-сюди, і ти, ну, тупо не чуєш, і воно не фіксується. Якого хрена? Це ж дайва, come on. Е, Всі так хвалять, що дайва так, типа, шарить в бейткастингових катушках краще, ніж Shimano. А отакі от прикольчики, може, я чогось не розумію, але воно, ну, в натурі об'єктивно незручно. А магнітний тормоз тут прикольний. Тут з кліками, тут з цифрами, тут вообще без претензій. Він так захований, що ти його случайно не зацепиш. Ну, типа, тут вообще без претензій. Шпулька стальна. Ну, типа, в цілому, конечно, стальна, в цілому. І оцей е, направляюча латунна, і там оця от двостороння різьба всередині, якщо вам видно. І воно по цій двосторонній різьбі. Ну, якось воно, ну, не знаю, типа, не на свої бабки виглядає, що ли. Ну, це таке чисто естетичне враження. А працює вона офігенно. Летить далеко, е, прям далеко летить. Е, але от знаєте, що е, мені не подобається із мінусів? Із мінусів, то що вона... Коротше, слухайте. Вона беззвучна просто. На відміну від Shimano, от Shimano офігенно летить, там такий... Ну, ви бачили мої попередні відоси. Е, чисто, ну, от естетика, звук прикольний, коротше, а ця безшумна. Ну, це таке, це, е, типа, суб'єктивно, да? Бо, ну, комусь подобається звук цей, комусь не подобається, комусь, типа, вообще похеру, що він є, його немає, типа, аби нормально працювала. І що ще із хорошого, те, що я помітив, але це теж не скільки влияє на скорость, скільки більш естетика, як вам подобається. Фрикціон, фрикціон тріщить. Бо на більшості бейткастингових катушок фрикціон тихий. І, ну, особисто для мене важливо, щоб фрикціон тріщав. Того що, ну, ви поняли, коли ти підсікаєш, і воно просто тихо, нічого не відбувається, ну, мало динаміки. А коли от фрикціон тріщить, ти він тягнеш рибу, вона на фрі-, ну, ви поняли, на фрикціоні, коротше, ну, це кайф, е, ну, набагато кайфовіше виважування, набагато кайфовіше, більше емоцій е, від рибалки получаєш. Страшне. Ну, от, в общем, отаке в мене враження про цю катушку. Працює гарно, працює добре, працює без нарікань. Ну, опять же, це перша рибалка. Е, як я в сезон е, з нею отловлю, тоді я зможу вже сказати, як вона конкретно працює. От. Ну, а поки працює ок, типа, кидає, тяне, фрикціон, все, ну, круто, круто. Але от, типа, чисто от по, е, по візуалу, кстати, теж круто. Ну, типа, нічого лишнього, вона так виглядає здорово, акуратненько собрана. От. А от по чисто естетичним відчуттям, як воно відчувається, типа, от що це пластик, що немає звуку, ну, трошечки хотілося би, хотілося би за такі гроші щось, типа, покруче. Ну, я ще з нею порибачу трошки, не знаю, зайде вона мені, не зайде. Чисто претензії більш такі естетичного плану. Коротше, ну і по матеріалам. От, не знаю, що це за пластик, типа, наскільки він буде довго, як він буде на сонці, коли там е, полежить там під сонцем, типа, чи не буде він вигорати і крошитися. Якось отак. Фух. Добре. І, і що воно? Поняв. А що тут, дядьки? Ловлять щось чи на яйця?
На яйца.
Підараси. Опа. Що це у вас? Козлик.
А, не, густер. Ну да, тоже тут, да.
Ага.
Ну, густера.
А, прям на, на отводний поводок, да?
Ну да.
Ух ти, я оце мені теж казали, що класна штука.
Вот. Вот. Вот там дело.
Ага. Він прямо от низу, да, поводочек.
Вот сантиметров восемьдесят. Ну, можно как хочешь.
А вот, а, и тут даже ни хера просто, да?
Вон, да, этот.
Я понял, яркий крючок и пиздец.
И тройник.
Нихера себе.
Уже.
Тест який там, що там.
Тест, короче, девять двадцать, о, девять тридцать восемь.
А, я, ого, так це даже.
Это хороший. Ну, так и карпика можно тягать же.
Ну да.
Он универсальный.
Ну да. Ох, хороша. Ух ты, сука, пошла, пошла, пошла под лодку. Ох, хороша. Хороша мамашечка. Так зачепилась херово, ви бачите? Одним крючком. Одним крючком. За бороду. Хороша мамашечка. Ох. Хорошо, хорошо. Та тихо, що ж ти. Фрикціон не відпрацьовує. Так. Фух.
Фух, кайф. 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 Крючок себе. Опа. Ще й за спиннинг вкусила. Отпускай. Отпускай. Отпускай спиннинг. Сучка. Отпускай спиннинг, сучка. А я її, бля, ого. Короче, що я вам скажу про рудру, класний воблер. Но крючки на них херові, блядь. Дивіться, що произошло. О, сейчас я ее сюда положу. Ви гляньте, блядь. Я не знаю, сколько це, але вона огромна. Ну, трешечка, мабуть, да? Сука, воно того стоило, сколько я... Сколько я плавав сьогодні. І сколько я сьогодні обкидав, але воно того стоило. Стопудово. Це прям мамка. Прям мамочка, гляньте яка. Гляньте, яка охеренна. Гляньте яка. Ах ти, сучка. Блядь, якби... Ой-ой. О-хо-хо-хо, палець. Сука, як би її так взяти. О! Сейчас отам попличу туди, показати мужикам, яку я рибу піймав. І відпустити її, щоб у них серце схватило. Ладно, не будем, все, не будем мучить, давай. Чочечка. О, хорошенька бляха-муха. Класні воблерації О С П Рудра. А, працюють просто, ну, просто на десять із дев'яти. Прям, ну, шикарний воблер. Я от на нього, на оцьому воблері, конкретно на оцьому, е, ну, більше п'ятдесяти, може більше шістдесяти риб. Але крючки на них, на рудрах, повна шляпа, повна шляпа. Я не знаю, чи мені така партія попалась, чи що. Дивіться, оце ще рідний крючок від неї. Ось, ви бачите, що з ним? Оце одна покльовка і ось такі крючки. Оце вже не рідний. І оце, кстати, теж не рідний був.
Пригадав, чого я відмовився від лодки і купив собі каяк. <laughs> Те, що на каякі стульчик со спинкою. А тут спина болить, капець. І трошки мишці другі працюють на каякі. Якщо у вас со спиною, типа, не все, не все ок, то краще все-таки от ці каячні рухи. До речі, я що, тільки що теж вспомнив, що на мені та носочки з подогрівом. Оті самі. І досі працюють. Я на двоєчку сьогодні поставив. Та вже більше двох годин, мабуть, вони працюють. І ноги не мерзнуть вообще. Бо поначалу трошки подзамерзли ноги. Прям класна штука допомагає. Ну, не знаю, наскільки вони надовго, це вже три рибалки я в них. І три рибалки вони прям, ну, рятують мене від е, замерзших ног. По крайней мере, ну, понятно, що там не такі, ну, не такі морози, щоб ноги там прямо обмороження, типа, і все таке. Але дискомфорт. Ти їдеш на рибалку, щоб, ну, максимально розслабитися. І там починається то ноги замерзли, то спина болить, то, короче, і ще щось, і ще щось, і ще щось, катушка не жужжить, сука. Все, вже сматуємо манатки, йдемо додому. Ну що, непогано в цілому сьогодні вийшла пригода, я вважаю. Ну, головне, що не з нульом. <laughs> Не так, щоб, звісно, жирно. Ну, зробив все, що зміг. Оплавав, обкидав. Маємо результат, маємо успіх. Тож, дякую, що були зі мною, дивилися це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Лайкос, колокольчик, підписка. Всі оці вещи. До нових зустрічей. Пока.